Вправа 1627. У скільки разів треба збільшити 1,6, щоб отримати 4,88? Ну що ж, давайте будемо міркувати. Що означає у скільки разів збільшити? Тобто нас запитують, яке число ми маємо помножити на 1,6, щоб ми отримали 4,88. Тобто як нам знайти невідомий множник? Для того нам треба добуток поділити на відомий множник. Тобто записуємо, щоб знайти це число, нам треба 4,88 поділити на 1,6. І це дорівнює. Для того, щоб ми могли виконати ділення, нам прийдеться перенести кому на один розряд праворуч в діленому і в дільнику, щоб частка не змінилась. То ми записуємо, що це буде дорівнювати 48,8, що ділиться на 16. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо куточком ділити. Записуємо 48,8. Давайте десь тут. Що ділиться? Що ділиться на 16. 48 ділимо на 16, це буде 3. 6 на 3 це 18, 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 на 3 це 3, плюс 1 це 4. Віднімаємо. 48 мінус 48 це буде 0. 0 не пишемо. Так, вже будемо брати цифру після коми, то записуємо сюди кому. Так, зносимо 8. 8 менше, ніж 16, дописуємо 0. То дописуємо ще один 0. 80 ділимо на 16, це буде 5. 6 на 5 це 30, 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 1 на 5 це 5, плюс 3 це 8. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює 3,5. Ну що ж, отже, що це ми отримали? Давайте запишемо це так. У скільки разів треба збільшити 1,6, щоб отримати 4,88. Ну що ж, отже, ми дізнались, у скільки разів, у 3,5 раза. Так і записуємо, пишемо відповідь. Отже, у скільки разів треба збільшити, пишемо у 3,5 раза. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження невідомого множника з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.